І так, починаємо. Мене звати Даніела Пуертас. Любі друзі, дуже дякую. Ви пишіть мені в коментарях, тому що я не завжди що бачу, чую. Мене звати Даніела Пуертас, я психолог, кандидат психологічних наук. І вже більше десяти років я працюю з підлітками. Тобто кожен день мого життя я спілкуюся з підлітками і з батьками і допомагаю їм зрозуміти своє покликання, обрати професію. Що важливо про мене, що важливі поінти моєї професійної діяльності. Я викладала, була доцентом факультету психології в Каранському університеті. Я маю нагороду президента України за дослідження по професіональному розвитку. Я маю дві книги та керую центром підліткової психології Teens Academy. Тобто з різних сторін, якщо говорити про мою спеціалізацію, то я, керуючись науковими даними, допомагаю дітям і підліткам зрозуміти, яким чином далі будувати життя. І сьогодні в нас ну, цікавезна тема просто, яка називається так: що робити, якщо дитина нічим не цікавиться? Ця проблема є у дуже багатьох батьків, вона дуже турбує, тому що, можливо, ви можете відчувати себе трошечки безсильними, тому що неможливо, як неможливо людину закохати в себе, заставити любити, так неможливо сформувати інтерес. Тобто ви не можете сказати дитині, так, давай тобі буде цікаво те, або давай цікався чимось. Це неможливо. Інтерес – це щось природнє, і його неможливо просто його задати. Однак можливо його знайти. І сьогодні ми будемо про це говорити. Який в нас буде план нашого спілкування? Як я вже говорила, моє завдання в Телеграмі – це дуже коротко, швидко, по суті, по ділу розказати, що до чого. Так ось, по суті, коротко по ділу в нас буде таке. Ми поговоримо, що таке інтерес. Другий пункт, ми поговоримо, чому підлітки втрачають інтерес у цьому віці. І третій момент, ми поговоримо, що з цим робити. Все практично. Що більш того, я хочу сказати, що я з вами поділюся не тільки своїми психологічними, практичними моментами, однак я поділюсь і моментами як мама, тому що в мене підліток дванадцять років, який також сказала, я нічого не хочу, так, і на початку я почала панікувати, потім я взяла себе в руки і сказала, так, тряпка, не здавайся, ти ж все знаєш, так, зроби щось, я вам розповім, що подіяло дійсно, так, тому я поєдную тут і свої там мамські якісь теми і свої професійні теми. Тобто підійшов час, коли я тренуюся вже на своїй дитині. І так, давайте поговоримо перше про інтерес. Коли ми з дітьми займаємося профорієнтацією і обираємо майбутню професію, то ми завжди починаємо з аналізу інтересів. Чому це так важливо? Тому що майбутня реалізація, вона має ну, будуватися на тій сфері життя, яка дитину цікавить. Якщо цього не буде, не буде ніякого результату, не буде ніякої радості, не буде ніякого щастя, і навіть в вашому дорослому віці, якщо ви займаєтесь тим, що вас цікавить, ви маєте, ви кайфуєте. Якщо ні, то щось не так. Так ось, інтерес, тому ми можемо зробити висновок, що інтерес займає дуже важливу роль в реалізації людини. Чому? Коли я навчалася в університеті, в мене був такий наставник Константин Олександрович Дусавицький. Це був такий гуру просто світової, мабуть, психології виховання. І його найголовнішим темою досліджень був інтерес. Що він говорив? Він говорив, що інтерес поєднує дві дуже цікаві речі, штуки в нашому з вами психології. Це раціональний момент, тобто інтерес, він, він інтелектуальний і інтерес, він одночасно інтуїтивний. Тобто це деяка сфера життя, яка викликає інтелектуальну і інтуїтивну зацікавленість. І інтерес можна уявити як орієнтировочний рефлекс. Тобто це дитина повертає увагу свою, свої дії, свій напрямок на якусь, ну, в якусь сторону свого життя. І коли дитина, дитина, тобто вона маленька, діти дуже любознательні, так? Тобто вони, їм все цікаво, вони постійно задають запитання: мама, що це таке, що це таке? Більш того, діти дуже сильно розділяють інтереси батьків, так? Тобто, якщо ви щось полюбляєте, то діти, ну, з великою вірогідністю також це буде полюбляти. Однак в підлітковому віці щось змінюється. І діти, навіть якщо у них були інтереси, наприклад, ваша дитина, от як моя, моя дитина, вона полюбляла малювати. В неї дуже гарно виходило. Виставки і так далі, гордість не можу. Однак, коли почався там одинадцять-дванадцять років, вона перестала малювати, взагалі перестала щось робити. Я панікувала, тому що я думала, щось з моєю дитиною не так. Щось не так, чому в неї так все змінилося, чому сталося. Потім я повернулася до свого психологічного досвіду і пригадала інші слова мого наставника, що інтерес у дитинстві, він формується оточенням. От дивіться, інтереси вашої дитини в дитинстві десь до одинадцяти років, вони дуже пов'язані з дорослими. Наприклад, коли я вчилася в, уні... в університеті, у школі, я полюбляла біологію. Чому? Тому що наша вчителька по біології мені дуже цікаво розповідала щось.
Або я любила історію, тому що наша вчителька по історії дуже класно розповідала. Однак в мене були здібності до англійської, о я не любила англійську, тому що вчителька була зла і неприємна. Так? Тобто дуже багато зацікавленості вашої дитини в дитячому віці залежить від дорослих і від вас. Ось, наприклад, дитина могла ходити на танці або на малювання, тому що ви її туди водили. Ну, тобто ось ви водили її туди і тому підкреплювали ці інтереси. І в підлітковому віці це змінюється. Чому? Тому що дитина повинна вже навчитися бути дорослою і навчитися розуміти і формувати свої власні інтереси. Для цього вона повинна викинути все, що було до цього. І зараз ми переходимо до другого плану, що происходить у підлітковому віці. Тобто ми розібралися, що інтерес, він направляє, спрямовує особистість, і неможливо без, без інтересу неможливо розвитку ніякого. Тому вас це турбує, що ваша дитина може не цікавитися. Однак друга частина, чому зникає інтерес? І так, дитина повинна вирости, повинна стати підлітком. Що означає бути підлітком? Це почати готуватися до дорослого життя. В дорослому житті людина має мати свої власні інтереси, які не залежать ні від кого. Тобто ось я можу займатися плаванням, наприклад, мій чоловік займається кросфітом, моя дитина займається волейболом. Тобто наші е, інтереси не, ніяк не пов'язані один з одним. Більш того, якщо ви мені скажете: Даніела, чого ти займаєшся плаванням, я скажу вам: дуже дякую за вашу думку, однак це мій інтерес, і я сама вирішую, що мені робити. Діти так не роблять. Діти пов'язують свої інтереси з іншими. Якщо їм учит, учительниця в школі, вчитель в школі скаже: слухай, взагалі, і буде погано розмовляти, то у дитини інтерес пропаде до цього. І тому у підлітковому віці дитина має сформувати свої інтереси, і для цього їй треба виконати все, що було раніше. І тому діти починають кидати. Танцював п'ять років – кидають, малював п'ять років – кидають. І коли у моєї доньки це сталося, що вона мені говорила? Вона мені сама сказала, що мені складно, мені важко, що я над цим не цікавлюся. Без інтересу жити важко. І якщо ви думаєте, що якщо вашій дитині менше інтересу і вона, ну, їй добре, ні, їй не добре. Вона може вам про це говорити або не говорити, однак без інтересу жити не цікаво. Без інтересу немає оцього, цього вайбу життєвого, так? Тому люди шукають свої інтереси, свої хобі. І вона зі мною поділилася, що їй важко без цих інтересів, вона незадоволена, однак вона не знає, що їй робити. І тоді ми переходимо до третього етапу, що з цим робити, так? Тобто, підводячи другий момент, Для того, щоб вирости, вирости і сформувати свої інтереси, треба виконати лишнє. От як, наприклад, вам, ви хочете зробити ремонт у домі, для того, щоб це поміняти зовсім все, вам треба взяти, як італійці, і виконати все через окно, так, вікно, тобто всі, всі, весь мебель і так далі. Так це працює. І діти з цим справляються, однак це, ну, трошечки складно. І що з цим робити? І так, для того, щоб зрозуміти, що з цим робити, нам треба зрозуміти, яким чином інтереси знаходяться. Я вам скажу. Перше, у підлітковому віці інтереси знаходяться завдяки декільком пунктам. Перше, завдяки хаотичному досвіду. Тобто, ось, наприклад, коли ми з дітьми на курсі профорієнтації вивчаємо інтереси, я роблю маленький експеримент. Я їм розповідаю, яким чином знаходити свої інтереси, як зрозуміти свої інтереси, навіть якщо в них зацікавлень немає. Тобто це все можна проаналізувати. Я роблю маленький експеримент. Зараз з вами також це зроблю. От подумайте, яка кава вам подобається. Так, яку каву ви полюбляєте пити? Ось подумайте. Я, наприклад, полюбляю макіато. Як ви це зрозуміли? Поки ви думаєте, я можу зрозуміти, що ви догадалися, що ви це зрозуміли завдяки тому, що спробували різні види кави. Якщо ви не пробували різні види кави, ви не знаєте, чого ви хочете. Те ж саме з дітьми. Тобто в підлітковому віці треба надати дитині свободу, прямо з нею проговорити, що зараз її завдання, якщо вона не знає, чого хоче, не робити вибір інтересів. Це неможливо. Так, сьогодні я буду кохати і любити, не знаю, читати. Це не буває так. Тобі треба спробувати різні варіанти. Ось просто спробувати. При цьому дуже важливо, щоб надати дитині право на помилку, право на кидання цієї справи, право на відмову і так далі. Тобто сказати, ти вільний. І в прикладі своєї доньки я з нею поговорила, я їй розповіла, що з нею происходить, я їй розповіла, що вона дорослішає, що це нормально, що це у багатьох підлітків так. І для того, щоб вона знайшла свій інтерес, їй треба цей рік пробувати різні речі. Ось просто пробувати, не боятися. Якщо їй, ми запишемо її на будь-які курси. Навіть зараз можна, ну, безліч курсів безплатно пройти. Навіть я там даю якісь безкоштовні заняття. У нас в Teens Academy, ось, не знаю, сьогодні безкоштовне заняття, завтра безкоштовне заняття, післязавтра безкоштовне заняття, сьогодні з лідерства, завтра з комунікації, далі з лідерства, далі з профорієнтації. Тобто, ну, тільки на безкоштовних можна просто жити, так? Тобто, так само і в спорті і так далі. Я їй пояснила, що просто цей рік пробуй нове, кидай і так далі. Тут дуже важливо, щоб ви це зрозуміли, тому що батьки підлітків переживають, що дитина не фокусується на чомусь одному.
Це як чоловіка обрати з закритими глазами з одного разу. Ви ж повинні спробувати, або жінку, якщо це батьки. Ви ж повинні спробувати зрозуміти, там з одним погуляти, з іншим погуляти, зрозуміти, що вам подобається. Також і з інтересами дітей. Ось тому це перший факт. Поговоріть з дітьми, об'ясніть, що, що і скажіть так, треба пробувати нове. Далі пункт, що заважає іноді пробувати нове. Це коли дитина не впевнена. Нове – це йти кудись в нову ситуацію, це йти в якийсь новий колектив, нові підлітки. І якщо дитина замкнута, вона не буде впевнена. Ось послухайте, будь ласка, якщо ваша дитина, ось зараз це рекомендація, якщо ваша дитина, ви бачите, що вона десь не впевнена в собі трошки, так, що це їй заважає, саме невпевненість, я вас прошу, будь ласка, потім поставте в чатику плюс для того, щоб я вас запросила на заняття з комунікації. Завтра буде безкоштовне заняття, це покриє ваше перше завдання і друге завдання. Так? Тобто це, з цим потрібно працювати, тому що дуже багато талановитих людей, однак ну, не всі талановиті люди себе проявляють, тому що вони не мають впевненості. Тому цим треба займатися. Тому другий пункт – це розвивати впевненість дитини. Яким чином це робити вдома, якщо не з нами? Це робити вдома так, що надати дитині, ось проговорити з нею, що слухай, тобі може не сподобатися, окей, е, там, просто спробуй, не захочеш, не прийдеш, так? Тобто, е, не знаю, яким чином підтримати її, сказати, що це, ну, це, це просто життя, спробуй, так, дайте мотивацію, що спробуй щось нове, ти зможеш, все в тебе вийде, нові люди і так далі. І третій, останній пункт, як формується інтерес. Він формується тоді, коли дитина потрапляє в середовище. Тобто підлітки, вони такі стадні <laughs> тваринки. Що мається на увазі? Мається на увазі, що головною групою для підлітків є вже не батьки. Ось, ну, не знаю, це не, це не грустно повинно бути. Чому? Тому що якщо головним групою ваших дітей є ви, то значить ваша дитина не росте трошечки, вона трошечки ось затримується з вами. Це мають бути інші підлітки. Тому треба а, відправляти дітей і стимулювати їх займатися в гарному середовищі. Тобто, коли ви шукаєте якісь клуби, якісь гуртки, не просто дивіться на тренера, дивіться, наскільки вони уділяють, приділяють увагу позакласним якимось зустрічам, наскільки вони дружні, наскільки вони там на пікніки їздять разом і так далі. Тобто не тільки на навички. Ось там дитина буде розвиватися разом з іншими дітьми. Наприклад, коли я ось веду заняття з профорієнтації з дітьми, і моя дитина, вона ще, ну, є дванадцять років, їй ще рано на профорієнтацію, Е, профорієнтація з чотирнадцяти років, я далі вам про неї розповім. Однак, коли вона слухає, як інші діти думають, і, наприклад, вона, от в мене була дівчинка нещодавно, ми з нею аналізували вже от після курсу профорієнтації, ми з нею аналізували профіль її, покликання, і наприкінці курсу ми з дітьми робимо план дій. Тобто, якщо дитина в десятому-одинадцятому класі, ми обираємо факультет, саме університети, факультети, на які їй треба готуватися на вступ або подавати документи. Якщо дитина в дев'ятому класі, їй ще не треба поступати, ми формуємо план розвитку. Тобто ми розмовляємо, що їй, саме будуємо з дитиною, чим вона буде займатися наступний рік для того, щоб розкрити свій потенціал. І ось я розмовляла з дівчинкою, яка прийшла на курс, вона в дев'ятому класі, вона не повинна була ще обирати професію, однак ми вияснили, з'ясували, що в неї дуже високі здібності і потенціал до лінгвістики, що е, вона би хотіла е, цим займатися. І е, використовуючи ці принципи, я їй сказала, що дивись, спробуй різні мови. Це перший принцип, так, спробувати різне. Спробуй не класичну мову, наприклад, французьку, або е, корейську, або китайську, те, що ти не вивчаєш, ти тоді матимеш більше мотивації. Другий пункт. Не бійся пробувати, не бійся говорити, запишись до яких чатів, якихось клубів підлітків, які, не знаю, фанати французької мови, наприклад. Зараз є групи фанатів, ну, з усього. І третій момент, що я їй сказала, так, це ну, те, що пробуй, так, роби це в групі, знайди своїх, знайди своїх друзів. І коли моя дівчинка Софіка це слухала, вона потім мені сказала: мама, а я також хочу займатися. Я зрозуміла, що я коли слухала, як ти розмовляла з Ксенією, я також захотіла це зробити. І тоді вона почала вивчати більш активно іспанську мову. Uh, ну, ми трошечки uh, іспаномовні, ну, моя дитина ні, я і мій тато. Так ось, вона подзвонила uh, моєму татові, вона домовилася, щоб вони займалися іспанською раз на тиждень, і вона перейшла, перейшла в клас е, підвищене вивчення іспанської мови. Тобто завдяки тому, що вона чула, е, навіть дванадцять років, чула розповіді інших дітей, вона краще себе розуміла і зрозуміла, чого вона хоче. І зараз вона прямо ось, ось ми отримали оцінки, в неї по мовам, ну, максимально, ну, в, в дуже високі бали, тобто так, вище середнього в класі, і ми цим дуже пишаємося. І я розумію, що це не тому, що вона мене почула, тому що вона почула дівчинку. Тому ось три моменти. Я думаю, що ви зрозуміли, чому так проходить. І зараз я вам хочу, як завжди, розказати про курс профорієнтації. Так, якщо ваша дитина зараз, можливо, втратила якийсь інтерес або не знає, як розвиватися, в якому напрямку, це турбує не тільки вас, це може турбувати її, так? І більш ніж впевнена, що може турбувати її. Тому використовуйте такі курси і як вибір професії, як стимулювання до розвитку. Тому що покликання – це не просто професію брати, покликання – це бути собою, це цікавити життям, це себе реалізовувати. І покликання – це навичка, це навіть не просто місія, яка написана десь, це навичка, яка може бути. В нас буде третього, скажіть мені, будь ласка, і я вам скажу, у нас буде третього липня, це неділя, якщо я не помиляюся, у дванадцять нуль нуль буде безкоштовне заняття профорієнтації. Ми там поговоримо про інтереси. Більш того, воно буде спільне з батьками і з дітьми. Це мій новий підхід, тому що ви сім'я. Тобто я приймаю вашу дитину не тільки окремо, я і вас приймаю частково, тому що ви сім'я. У нас буде, це буде безкоштовно, це буде саме заняття, не така лекція, саме заняття там, де ви зможете побачити вашу дитину краще, що, що їй може бути цікаво. Я дам зворотній зв'язок, і після цього вже в нас починається курс профорієнтації. Тобто, якщо ви захочете залишитися, ви побачите для себе сенс залишитися, ви залишитеся, і ми далі з вашою дитиною будемо аналізувати її покликання, ми вивчимо її інтереси, здібності, її мрії, складемо план її розвитку або план вступу. Ми це все зробимо. Більш того, це гарантовано. Я настільки впевнена, ми впевнені в нашому, в нашій програмі, це такий великий досвід, що ми гарантуємо результат. Тобто сто відсотків дитина вийде з розумінням того, яким чином їй далі рухатися. Більш того, вона вам сама про це розкаже наприкінці. Тому я вас дуже запрошую. Зараз є декілька хвилин для запитань. Поки ви, ви можете підключити мікрофон, дивіться, що важливо, що після нашого прямого ефіру, для того, щоб записатися на це заняття з дітьми, з батьками, вам просто треба поставити плюсик, вам не треба більше писати, просто поставити плюсик в чат ось цієї групи, і вам напише куратор, вам допоможе до нас доєднатися. Будь ласка, чи є у вас запитання? Буду рада відповісти, якщо така є можливість.
І добре, якщо запитань немає, сьогодні в мене і напри-, поперед цього був вебінар також по лідерству, немає запитань, всі говорять, все зрозуміло, все добре. Коли немає запитань, мені здається іноді, що все не так добре. Однак, наприкінці я хочу сказати, що також дуже важливою темою для розвитку інтересів дитини це є ваші інтереси. Так? Тобто ви маєте інтереси, ви чимось зацікавлені, можливо, якісь хобі, можливо, вашою професією, можливо, якоюсь книжкою, так? Тобто ваша сім'я – це система, насправді, так? Це система, е, яка перетинається один з одним. Тому також можете працювати над собою, і ми у третього, е, третього числа зможемо також це зробити і поглянути на покликання дитини не просто так якось окремо, а разом з вами, як це, ну, як це природньо відбувається, тому що дитина розвивається в вашому полі в тому числі. Я дуже вам дякую за ефір, сподіваюся, було цікаво і сподіваюся, було корисно. Якщо будуть якісь коментарі, будь ласка, пишіть і до побачення.